Колеса для валізи. Ось такі коліщата продаються парою, два штуки. На підшипниках, як бачимо, два підшипника по одному з кожної сторони. Закріплені ось такою стальною заклепкою. Колесо саме з пластику, А Б Ц пластик. І каучукове покриття ось таке досить масивне. Платформа, як бачите, плоска, без виступів, без нічого. Тобто дуже легко кріпиться. Монтується за допомогою чотирьох болтиків. Болтики в комплекті не йдуть. Ми використовуємо болтики під номером п'ять. Обов'язково контргайки. Якщо є можливість, шайби якомога більші знутрі. Контргайки, щоб не відкручувались, бо звичайні можуть викрутись. Або використовуйте дві звичайні гайки. <clears throat> Точні розміри знайдете за посиланням. Посилання буде в описі цього відео. І там на малюнках будуть всі розміри даних коліс. Як бачите, якість досить гарна, пластик гарний. Ось тут ще виступи є, тобто можна сховати потайну головку болтика і його взагалі не буде видно знаружи. Використовується на тканеві валізи. Можна і на пластикові, але це дуже рідко, в основному на тканеві. Це може бути як комплект із чотирьох таких коліщаток, так і допоміжні. Часто в сумках приміняються.